Якщо ви хочете мати вплив, піклуйтесь про людей. Любіть їх, допомагайте їм ставати кращими. Чому? Тому що люди швидше слідуватимуть за лідером із великим серцем, аніж за лідером із титулом. Тому що люди швидше слідуватимуть за лідером із великим серцем, аніж за лідером із титулом. Вам не потрібно мати титул для того, щоб керувати. Ласкаво просимо до ще одного епізоду лідерського подкасту. Я хочу сказати велике дякую всім, хто поширює його у соціальних мережах. коли ви допомагаєте показати нас світу, це багато значить для мене. Якщо вам подобається даний контент, було б чудово, якби ви написали відгук. Це допоможе нам просуватися в рейтингу. Що ж, нашим найбільш значимим ресурсом є час. Я ціную ваш час, тому ми почнемо прямо зараз. Для початку я відповім на деякі ваші запитання. Я намагаюсь робити це кожного разу, а потім ми перейдемо до нашої теми. сьогодні я розбиратиму першу частину, чесно відповідаючи на найчастіші питання в історії мого лідерства. Після цього я вам дам рев'ю, і ми розглянемо питання щодо застосування. Чи не могли б ви зануритись глибше і розказати, чому та як ви ведете щоденник? Це хороше питання. Протягом багатьох років я хотів вести щоденник, адже більшість людей, якими я захоплююсь, це роблять. На мою думку, скоріш за все існує певна причина, через яку вони ведуть щоденники. Я відчув: якщо багато людей, за якими я слідкую, роблять це. Може і мені слід почати, і я спробував. Протягом довгого часу мені було складно бути послідовним. Одного дня я знайшов п'ятирічний щоденник, і це змінило мою звичку ведення щоденника. Цей щоденник виглядав приблизно так: чотири або п'ять ліній, на яких ви пишете. Ви не повинні писати багато. Таким чином, ви можете бачити рік за роком. Якщо я зробив запис до прикладу 12 вересня, то я можу бачити, що відбулося минулого 12 вересня, два роки тому, і так далі. Я знайшов п'ять великих переваг ведення щоденника. Перша очевидна перевага. Ви пам'ятаєте особливі моменти, які є важливими, і ви дійсно можете. Занотувати своє життя таким чином. Друга. я можу відображати те, що вивчаю прямо зараз. Я слухаю одну аудіокнигу в тиждень, і я можу записувати важливі ідеї, які залишаються зі мною. Це корисно. Третя. Я маю звітність моїх цілей. У мене є список цілей, і я можу описувати те, як я досягаю їх. Пітер Дрокер сказав. Те, що вимірюється, покращується в кожній сфері. Тож, якщо я хочу бути у формі чи розвиваю лідерські здібності або намагаюся ставити фінансові цілі, слід пам'ятати, все, що вимірюється, покращується. Потрібно все занотовувати. Четверта, я записую теорії. Усі хороші лідери завжди мають теорії. Я завжди думаю про нові ідеї. Повірте, якщо ви не записуєте їх, ви часто забуваєте їх. Тому я записую усі свої ідеї. П'ята це дає мені перспективу. Я думаю, це моя улюблена перевага ведення щоденника. Наприклад, минулої ночі я перечитував свої записи за минулі роки. Виявляється, я зіштовхувався із великими проблемами в той самий день рік тому. Коли я пишу про щось, що турбує мене сьогодні. Я думаю про те, що через якийсь час ця проблема скоріше за все не буде настільки важким тягарем. Таким чином ведення щоденника дає мені величезну перспективу. Райан поставив важливе питання. Мені воно подобається. Він запитує: я головний бейсбольний тренер в місцевій старшій школі. Тут також працює шість асистентів тренера та приблизно Лизно 50 гравців. Я почав задумуватись над тим, на кому мені слід фокусуватися більше. Я розвиваю моїх тренерів чи моїх гравців. Чи існує баланс? Дуже хороше питання. Я ніколи не був тренером спортивної команди, тому я поділюся з вами своєю думкою, і вона, можливо, буде або не буде абсолютно правильно, коли ми керуємо організацією, що розвивається, в певний момент ми всі зіштовхнемось із такою самою ситуацією. Райне, найлегша відповідь могла б бути: вам слід сфокусуватися на обох? Більш точна відповідь, коли як? Якщо б ми сиділи один навпроти одного і пили каву, я б поставив вам декілька питань, аби зрозуміти вас краще. Я б запитав, як довго ваші тренери з вами. Як добре вони тренують? Де ваші гравці потребують розвитку найбільше? б попросив вас розказати мені про ваші сильні сторони. Ви краще в розвитку гравців чи розвитку тренерів? зараз. Я намагаюсь відповідати, не знаючи нічого із цього. Ось що я скажу. І це лише мої здогадки. Я думаю, вам слід сфокусуватися більше на тренерах. Ви можете навіть насолоджуватися часом із гравцями більше, але я б схилявся в сторону тренерів, тому що існує показове значення в роботі з тренерами як лідерами. Ми не просто керуємо послідовниками, ми хочемо керувати лідерами. І тоді, одного дня, ми захочемо керувати командами лідерів, а далі керувати командами лідерів, які керують командами лідерів. Тому, на мою думку, вам слід більше працювати з вашими тренерами. Іншими словами, Райне, якщо ви має маєте шість посередніх тренерів, ви могли б мати пристойні команди. Якщо ви маєте шість шалено сильних тренерів, ви можете мати чудові команди. Ви ніколи не будете нехтувати або ігнорувати ваших гравців, але я думаю, ви матимете кращий результат, якщо тренуватимете тих, хто тренує інших. Найчастіше, що я чую у цьому подкасті від наших слухачів, я не бос, я новий працівник. Мені лише 20. Я маю багато ідей, але як мені вплинути на свого керівника? Як мені допомогти моєму керівнику? Зрозуміти, як різні ідеї можуть внести великі зміни? Основне питання як мені керувати, якщо я не є головним. Коли ми говоримо про лідерство, ми говоримо про ведення організації вертикально або ж можливо про горизонтальне керівництво. Я хочу поговорити про те, як ми керуємо знизу догори. І мед поставив це питанням. Він написав: я часто зустрічаюсь із самовдоволенням від мого директора як відповідь на рух у нашому бізнесі. Якщо я маю бачення, як керувати, і хочу, аби організація процвітала, що мені слід робити? Можливо, слід кинути виклик цій поведінці для того, щоб створити найкраще бачення терміновості та професії. Песіоналізм на вершині організації. Поділюсь своїм досвідом. Перший раз я почав вести за собою багато років тому. Мені було можливо 22 роки, і я відчував покликання працювати в повну силу. Хотів служити в церкві, але не мав жодної ролі. Я знав пастора його ім'я було Нік Херіс. Він герой для мене до сьогоднішнього дня. Нік запросив мене на зустріч, і він по суті запропонував мені тимчасову роботу, аби отримати молодшого старійшину в церкві. Я був дуже схвильований і у той самий час подумав. Я сподіваюся залишитись тут на. Постійній основі, і я почав вести за собою, навіть не знаючи, що я веду за собою. Я сказав пастору: я був би дуже вдячний робити цю роботу на постійній основі. Чи існує можливість залишитися тут? Він сказав: Ти знаєш, що ми не маємо фінансування? Я замислився і продовжив: якщо б я сприяв росту церкви і ми б мали більше прихожан а як наслідок і більше ресурсів, тоді я міг би залишитись тут на постійній основі. Пастор сказав, так насправді це було б чудово. Я запитував далі: скільки людей нам потрібно, які приєднаються до церкви під моїм керівництвом, для того. Того, щоб я залишився на цій роботі, він подивився на мене так, ніби він ніколи й не думав про таку ідею. Далі він зробив деякі нотатки на листі паперу і сказав: Якщо ти заохотиш 40 людей долучитися до церкви, ти залишишся на цій роботі. І як ви думаєте, що далі? Ми мали цілі, ми мали обіцянку, і через певний проміжок часу я таки залучив 40 людей. А Нік стримав слово. Я зрозумів, що мені лише 22 роки йому було більше 40, і я був трошки наляканий ним, тому що він був фігурою батька. І загалом чудовим чоловіком у моєму житті. Але що ж робив я? Я вів за собою людей. Після більше ніж п'яти років роботи разом. Ми мали найбільш неймовірні взаємини, тому що він дав мені повноваження, вірив в мене, тренував та розвивав мене. І як ви думаєте, що він дозволив мені зробити? Він дозволив мені бути лідером з моєї перспективи молодого старішини і допоміг впливати на його організацію, зробити її кращою, тому що він мав мудрість інвестувати в мене, а також скромність дозволяти мені вести за собою людей. Чому Вести за собою людей важливо, давайте розпочнемо розгляд основного матеріалу. Номер один, чому вести за собою людей важливо, тому що жодна організація ніколи не стане такою, якою вона могла б бути без чесної комунікації на вищому рівні. Якщо ви не є босом, ви маєте розуміти, що ви на передній лінії, ви бачите речі, які не бачать інші. Ви маєте ідеї, які можуть зробити великі зміни насправді в багатьох людях. Ви думаєте над вирішенням проблем, про існування яких ваші керівники навіть не здогадуються. Це те наскільки важливими ви є. Жодна організація ніколи не буде такою, якою вона могла б бути без чесної комунікації. Номер два, ваша спроможність вести за собою зараз допоможе визначити вашу можливість просуватися вперед згодом. Якщо ви творите зміни, ким би ви не були? Це відкриває двері для більшого впливу у вашій організації у майбутньому. Найбутньому найбільше міф у лідерстві. Ви повинні бути найголовнішим для того, щоб керувати. Це дуже далеко від правди. Ви не маєте бути найголовнішим для того, щоб мати вплив або для того, щоб керувати. Роки тому лідерство часто вважалося силою позиції іншими словами. Якщо ви обіймаєте посаду, ви маєте владу. Сьогодні все зовсім по іншому, і я думаю, що це чудово замість просто влади на позиції. Зараз люди можуть мати особисту владу. Що таке особиста влада? Особиста влада переважно заснована на тому, що будь-яка група людей думає про людину. Якщо ви заслуговуєте довіри, ви матимете особисту владу. Якщо ви переживаєте за людей, ви матимете особисту владу. Якщо ви слухаєте інших, якщо ви доводите почати до кінця, ви матимете особисту владу. Досить цікаво, що посадова влада це зовсім не те, чим вона була раніше. Насправді, нове покоління є досить скептичним щодо посадової влади. Іноді навіть обурене на неї вони прагнуть автентичності. Вони шукають людей, які піклу. Луються про інших особиста влада полягає у тому, що ви можете внести зміни будь-де від вашої організації, якщо ви дійсно піклуєтесь про людей. Тож що ми робитимемо? Ми будемо вести уперед. Ми впливатимемо на молодих людей із хорошим ставленням до них. Якщо ви хочете мати вплив, піклуйтесь про людей, любіть їх допомагайте їм ставати кращими, чому тому, що люди швидше слідуватимуть за лідером із великим серцем, аніж за лідером із титулом, тому що люди швидше слідуватимуть за лідером із великим серцем, аніж за лідером із титулом. Вам не потрібно мати титул для того, щоб керувати. П'ять речей, які мають значення, коли ви ведете за собою. У першій частині ми поговоримо про дві речі. Ще три аспекти ми розглянемо у наступному епізоді: п'ять речей, які мають значення, коли ви ведете за собою. Перед тим як ми поговоримо про перший пункт. Давайте визнаємо, що вести за собою людей може бути трохи ризикованим. Якщо ви ведете їх у хибному напрямку, це може мати свою ціну. Якщо ви ведете їх із бунтівним ставленням, ви можете бути визнані як людина, що створює проблеми. Інші можуть вважати, що ви маєте критичний дух. Якщо ви служите під керівництвом невпевненого лідера, завзятого лідера або ж надмірно впевненого лідера, то вести за таких обставин може бути непросто. Дозвольте сказати це ще раз: якщо ви не впевнений, упертий або надмірно, Ну, впевнений, то вести людей буде непросто. Ми розглянемо це більш детально. Як вам вести за собою людей найбільш ефективно? Номер один, якщо ви робите нотатки, запишіть наступне: віддавати шану важливо. Я питав мого пастора, чому ви дозволили мені приймати стільки рішень? Чому ви довірили мені впливати на організацію? І він сказав, тому що ти завжди показував свою шану до мене. Ти завжди підтримував мене. Мені подобається те, що сказав мій друг Енді Стенлі. Він сказав: публічна шана призводить до особистого впливу. Якщо ви не маєте шани до людей, які стоять над вами, вони це безперечно відчувають. Можливо, ви дивитесь навколо і думаєте, я можу робити краще, ніж вони. Я маю займати їхні місця. Послухайте, якби ви мали грати їхні ролі, ви б грали, але ви не на їхніх місцях, тому що ви не маєте там бути. Якщо ви хочете одного дня керувати іншими, вам потрібно навчитись підпорядковуватись іншим та висловлювати шану. Демонструйте шану там, де ви є зараз. Ви можете сказати, але мої лідери не найкращі. Якби я працюю. Вав на найкращих лідерів було б легше демонструвати шану. Послухайте, ви плутаєте поняття шана та повага. Запам'ятайте, повага заслужена, а шана віддається. Повага заслужена, але ми просто шануємо тих, хто має владу над нами. Ми віримо, що вони на певних місцях, тому що вони мають там бути, і ми служитимемо їм і допомагатимемо їхній місії бути кращою. Якщо ви не шануєте вашого директора, вашого керівника, власника, пастора, тоді, чесно кажучи, вам слід зробити усім послугу та піти туди, де ви зможете виявляти честь. Адже якщо ви хочете розвиватися, ви повинні шанувати. Якщо ви хочете розвиватися, ви повинні служити. Номер один шана має значення. Номер два. Якщо ви хочете висунути ідею, допомогти або вплинути на вашого керівника чи директора час має значення. Одруження люди дуже добре розуміють, правильний момент має значення. Я не розумію, як це працює, але іноді я можу підійти до своєї дружини, бути уважним, милим і чарівним, і все добре. Роблю все те саме на наступний день, і тепер вже щось не так. Що відбувається? Я не знаю чому, але моя дружина іноді говорить мені: ти маєш жахливе почуття правильного моменту. Вам слід вести за собою, враховуючи час, адже він має велике значення. Переконайтеся, що ви обрали правильний час для просування вашої ідеї, наприклад, у нашій команді є загальні вбиральні, які знаходяться неподалік офісу наших хлопців. Я часто заходжу до вбиральні, і хлопці йдуть за мною та намагаються поділитися своїми ідеями. Я можу просто сказати, що це не найкращий момент. Не просувайте свою ідею, коли хтось йде до вбиральні. Це жарт, але вам дійсно слід обирати правильний момент. Як це робити? Подивіться на ритм тих, кому ви служите, і запитайте себе, який найкращий час тижня або навіть найкращий час дня. Наприклад, по понеділках я виснажений після вихідних. Я маю багато зустрічей, тому це не на найкращий час. Вівторок день проповіді. Я зайнятий підготовкою, тому це також не на найкращий день. В після час середи я вже закінчив проповідь, тому це хороший час. Четвер, дуже дуже хороший час. Тому, якщо члени команди підходять до мене, час має велике значення. Дуже цінно, коли вони враховують мій розклад. Коли ви зустрічаєтесь із вашими лідерами, будьте підготовлені, цінуйте їхній час. Якщо ви просуваєте ідею, я б рекомендував вам записати її. Ви маєте графік. Ми мали хлопця в нашій команді, який запитав мого асистента, чи можна провести семихвилинну зустріч із пастором Крегом. Цей хлопець не був чужою людиною, проте він записав три пункти, про які хотів би поговорити, і дав цей список моєму асистенту. Він просив лише сім хвилин, і я вирішив, що це інтригуюче. Його ідеї були хорошими. Вони були виписаними, організованими. Тому я погодився на цю зустріч. Він сів, завів таймер на. Своєму телефоні і за сім хвилин зробив чудову роботу. А потім сказав: мій час вичерпано, я поважаю ваш час, і якщо ви хочете знати більше, ставте питання. Я сказав: ні, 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 зачекай, це хороша ідея. Він прийшов організованим, він поважав мій час, і тому я вирішив продовжити нашу зустріч ще на 20 хвилин, адже я хотів почути більше, що відбулося. Він прийшов дуже підготовленим, а таке трапляється рідко. Часто люди приходять і марнують ваш час. Вони запізнюються, вони не організують. Дякую що ж, наступного тижня ми поговоримо про три інші речі, але я хочу зробити швидкий огляд сказаного і звернути вашу увагу на одну дуже важливу думку: чому лідерство таке важливе? По-перше, жодна організація ніколи не буде такою, якою вона могла б бути без чесного діалогу. Ви знаходитесь на першій лінії, ви бачите речі, які не бачать інші. Ваша точка зору є цінністю. По-друге, ваша можливість лідирувати зараз допоможе визначити вашу спроможність рухатись вперед у майбутньому. Найбі Більше міф у лідерстві полягає в тому, що ви повинні бути на вершині організації для того, щоб лідирувати, але ви не маєте бути головним. Якщо ви хочете мати вплив, піклуйтесь про людей. Люди радше слідуватимуть за лідером із великим серцем, аніж за лідером із великим званням. Що має значення? Шана має значення. Привселюдна шана в результаті впливає на особисті відносини. Якщо ви хочете бути над вивчайте, як бути під повага заслужена. Шана надається. Час має значення. Подивіться на ритми тих. Кому ви служите, три запитання до обговорення, і після цього одна важлива думка. Питання перше: що конкретно ви можете зробити, щоб посилити свій особистий вплив на людей у вашій організації? Чудове питання. Запитайте себе: наприклад, ви можете приносити печиво на їхні дні народження, відвідувати їх в лікарні, вислуховувати їх, коли це потрібно. Друге, які три речі ви можете зробити, щоб висловити шану? Подумайте про когось, кому ви звітуєте. Назвіть три конкретні речі, які ви можете зробити. Аби показати шану, третє тут я хочу зупинитися. Якщо ви лідер, які три речі ви можете зробити, щоб надати своїй команді конкретні можливості допомогти організації, поділившись з вами своєю мудрістю, які три речі ви, як головний лідер, можете зробити, щоб дати їм можливість ділитися їхньою мудрістю з вами? Якщо, хоча б на секунду, ви задумались про те, що ви лідери, вам все одно на те, що вони думають, це абсолютно неприйнятно. Якщо ви говорите, що вам все одно ви або маєте не Вальних людей, або ви неправильний лідер. Що з цим робити? Або міняєте людей, які вас оточують, або змінюєте свій світогляд. Адже вони найбільш значимі ресурси, які ви маєте. Команда, яка оточує вас. Якщо ви не цінуєте їх, вони не залишатимуться. Якщо ви не слухаєте тих, хто вас оточує, ви в результаті будете оточені людьми, які не матимуть нічого цінного, щоб сказати. Ваша організація ніколи не буде такою, якою вона могла б бути, якщо у ній відсутня чесна комунікація на вищому рівні. Пам'ятайте, будьте собою. Люди радше слідуватимуть за лідером, який завжди справжній, аніж за тим, хто завжди правий.